Друзі, усім привіт! Я рада стати на моєму каналі, на каналі Mama Life. І я хочу вас привітати з одного місця, дуже незвичного для нас. Це із салону швидкісного поїзду, який їде від нашого Ганновера прямо у Берлін. Ми сьогодні встали дуже рано. Я встала особисто в 6 ранку, тому що я ще підготувалася, підготувала всі речі, підготувала їжу для дітей, все склала речі, і ми виїхали до нашого поїзду. Після того, як ми виїхали до нашого поїзду, слухайте, мене всі відволікають, щоб вам розказати, що і як. Ну ось ми приїхали, ми чекали на наш поїзд, наш поїзд перенесли на іншу платформу. Це дуже часто така практикується тут річ, що поїзд мав бути на одній платформі, ти сидиш, чекаєш його, а він не приїхав, тому що він іде на іншій. І обов'язково потрібно дуже уважно контролювати, що там і як говорять. Тому ми сіли, зайшли, ми їдемо зараз прямо в самому першому вагоні, перед нами тільки сам машиніст, перший клас і вже, відповідно, далі ми. У нас тут дуже багато місця, ми зайняли одні, ну якби ми купили одні квитки, але людей мало, і ми пересіли на інші, щоб біля нас був такий столик, щоб поставити малого колясочку. Зараз вам трішки покажу, як ми сидимо. Ось так ми їдемо. В нас стоїть ось такий столик. На столик ми поставили наше таке ліжечко. Ось Роман з нашим малюком. Ніка сидить на наших місцях, які ми вже були зареєстрували. Там сидить собі і відпочиває з наушниками всім. Ось такий поїзд швидкісний. На даний момент він їде 188 км в годину, але він розганяється до 220. І якщо так все буде добре, як нам написано, ми заїдемо за 2 години в Берлін. І вже побачимо, чи можу я подати документи. Знову до вас повернулася я. Знаєте, така ситуація, що я зараз їду подавати документи, але в мене є дуже таких багато питань, і я не впевнена, що чи нас приймуть документи, чи ні, тому що треба було термін, ну, тобто запис, так? Запису у мене немає. Хоча я зателефонувала і запитала, чи потрібно запис, сказала, потрібно, але ви можете і собі зробити, ну, якби прийти по живій черзі. По живій черзі ми зараз їдемо. Я думаю, що по живій черзі там буде дуже багато людей. Як насправді, не знаю, побачимо. Також документи. Я взяла, у нас немає свідоцтва про народження українського зразка, хоча написано, що потрібно українського зразка. Якщо немає українського зразка, то потрібно закордонного зразка, його перевести, потім поставити апостиля. Я все це зробила. Зараз знайшла інформацію, що це не підходить, тому що потрібно ідентифікаційний код дитини. Який може бути ідентифікаційний код, український ідентифікаційний код в 4 місяці, я ще не знаю. Ну, їдемо і побачимо, яка подорож нас чекає з вами. Хочу зараз ось так ми сидимо, чоловік сідає, хочу зараз з вами пройтися і показати трішки вагон, як там ззаді стоїть компанія людей, дуже весела. Я зараз покажу, де сидить Ніка.
Це наші місця, які ми собі взяли. Теж дуже класно, тому що вони побачили, що з дитиною, і вони розширили нам ну, якби місце. Але погано те, що ми мали їхати в одну сторону. Не знаю, як там пройти, тому що там багато стоїть людей. І хочу вам пройти показати туалети, все, і будемо зараз йти крізь них з вами. Ось так виглядає фоє. Це з'єднання між поїздами. Ось. Дуже красиво таке от місце. О, до речі, сюди можна було поставити коляску, але нести через все ось це не хочеться. Там вже починається інший вагон. Ось так ми з вами їдемо між різних містечок красивих. І ось є в нашому вагоні є два туалета. Ці ось такі сходинки. А, сходинки, окей. Є два туалета. І покажу вам туалет. Ми заходимо в цей туалет. І зараз закрию за нами двері. Все автоматично, все на автоматиці. Закриваються двері і вони автоматично блокуються. Ось так заблокували собі. І все. І ось так виглядає туалет. Теж такий є непоганий. Хороший туалет, звичайний. Є водичка, кран, дзеркало, ну і, звичайно, сам туалет. Чистесенько, гарнесенько. Ось так, тепла водичка є, мило завжди є. Теж дуже так ось гарно і культурно. <laughs> Не знаю, чи вам цікавий румтур по туалету. <laughs> Але хотіла показати вам взагалі, як виглядають туалети, німецькі туалети. Сподіваюся, це нормальний контент. Чи як ви думаєте? Ось так вам трішки показала всередині, як виглядає потяг. І будемо їхати. Нам залишилось їхати ще приблизно годину. І вже вам покажу, як виглядає сам головний вокзал Берліну. І це був наш поїзд швидкісний, на якому ми їхали. Дуже сподобалось. Я взагалі дуже люблю їздити на цих швидкісних поїздах, тому що це реально дуже швидко і дуже комфортно. І персонал завжди дуже привітний. Ось я вам показую такий ліфт великий, на якому ми їхали. На цьому вокзалі є 5 поверхів. Це один верхній і всі йдуть вниз. Тобто ми зараз з вами знаходимося на мінус четвертому поверсі. І теж хотіла б я поїздити ще на ось цьому такому великому двохповерховому поїзді. Якось таке було, що ми їздили, але в межах нашого міста, ну так, знаєте, в район виїжджали. А так, щоб кудись далеко, то не їздила. Але дуже хочу на цьому двохповерховому Дуже так ось зручно, мені здається, і дуже класно видно краєвид. Перший раз приїхала я в цей вокзал Берліна ще у 22-му році, коли ми мусили виїхати з країни. І перша взагалі моя зупинка в Німеччині – це був Берлін. Тоді я дуже, знаєте, плакала, злякалася того, що я приїхала, ніхто не розуміє української, англійської я не мала, всі говорять на німецькій. І це було настільки страшно, і вам навіть просто не передати. Я одна з дитиною, це було дуже страшно. А зараз я вже тут, напевно, раз якийсь сьомий, і це все дуже, знаєте, швидко, я вже знаю всі повністю станції, що, куди йти. Ось така класна статуя з Ritter Sport нас зустріла прямо на виході, і ми приїхали для того, щоб купити білети. Білети потрібно купувати з самого верху. Ну реально, цей вокзал, він дуже неймовірний. Ось ми купили тікети, тут так само можна було купити тікети. Дивіться, заплатила за дорослого 11,20 євро, а за дитину 7,40. Ну, трошки дорого, але з цими білетиками я могла їхати повністю, ну, по всіх направленнях, і також там по автобусах, по убанах, по метро, ну, просто повністю по всьому. Ось так їдемо ми по Берліну. Звичайно, погода нам трішки не вдалася, було дуже холодно, щось я так, знаєте, не прорахувала, ніби дивилася, у мене показувало, що буде тепленько, а насправді було дуже холодно, і ось так ми їдемо по Берліну. Зайшовши в торговий центр і побачив, скільки там людей, я подумала, що ми сьогодні не попадемо. Я не очікувала, що буде так багато людей. Я, звичайно, думала, що там буде черга, але не настільки багато, реально.
Друзі, це просто було щось неймовірне. Я не знаю, я була в величезному шоці. Ми зайшли, там черга очікування близько 4,5 годин. Це просто... І нам сказали, що діти до року йдуть без черги. Тому ми зробили все просто за, не знаю, за хвилин, напевно, 20. Сфотографували, зробили. І летимо гуляти, відпочивати. Думали, цілий день проведемо в паспортному сервісі, але цілий день проведемо, напевно, в гульках. Пішли далі з вами дивитися, що в нас є.
Трішки погуляли і вже був час обіду. Ми вирішили зайти в ось такий ресторанчик. Це ресторанчик азіатської такої кухні. Ми дуже любимо цю кухню. Моя донька любить там різні суші, різні супчики. І ось такий класний знайшли ми ресторанчик. Людей в ньому не було. Це, знаєте, як міні такий ресторанчик, в якому працює ціла сім'я. Ось в них стоїть ось такий стенд. Ну, це не стенд, напевно, я не знаю, що таке. Але в них там завжди солодощі стоять, якісь такі статуеточки.
Ну, це, напевно, щось там по-їхньому, навіть не знаю що. І ось так ми сіли. Я дуже рада, що Алекс вів себе просто чудово. Він спокійно посидів, я почала з чаю, тому що я дуже замерзла. Знаєте, дітей всіх зібрала, а як завжди приходить час до мами, то вділа кофту холодну і курточку холодну, ну, одним словом, промерзла. Принесли наше ось замовлення, показую вам, яка величезна тарілка супу в мене була. Це чоловік заказав собі суші, і донька теж заказала ось такі печені суші. Це було дуже смачно, а мій суп – це було щось просто нереальне.
Ми вийшли, йдемо вже з кафе, поїли дуже-дуже смачно. І я вам покажу зараз, якою ми вулиці йдемо. Це прям як ніби я йду в Україну. Я вам зараз покажу. Просто подивіться на ці дома. Це просто, знаєте, як панельки. Нас в Луцьку просто всюди стояли ось такі панельки. Так прикольно йдеш, як ніби в Україні йдеш. Такий дуже незвичний, така, знаєте, незвична будівля, незвична взагалі для Німеччини. І побачити тут їх з цієї сторони теж. От, якщо взяти, це просто звичайні такі будинки, як були в мене в Україні. От реально. Просто щось таке, знаєте, неймовірне. Як я зараз гуляю цією вулиці, як ніби йду там в себе на райончик, у нас такий був райончик, і там такі самі були будівлі. Ми вийшли з Убана і приїхали на дуже класну станцію. Подивіться, це станція така історична. Ми зараз підемо на Бранденбурзькі ворота, подивимося. І так називається Бранденбургс-Тор, ворота. Ось така краса, ось такі різні фотографії є тут, на цій зупинці. Така, знаєте, дуже історична, красива. Це як було з 1933 по 1945 рік. Мені здається, це прям дуже, дуже гарні такі різні фотографії. І, знаєте, це так круто, що вони збереглися. А це те, що було з 1806 по 1918. Теж, бачите, збиралися на цій центральній вулиці. Це не центральна вулиця, це центральна площадь. Йдемо з вами, подивимося, як вони насправді виглядають вживу. Просто неймовірно цікаво, що тут і як. Йдемо з вами подивимося. Ми доїхали, вийшли з Убана і побачили цю красу. Ви тільки подивіться. Це є ці Бранденбурзькі ворота. Вау! І зверху стоїть колісниця з конями. Людей просто дуже багато. Всі дивляться на цю просто чудову красу.
Мені здається, що не передає навіть камера цю красу і цей такий подих, який є тут. Вони просто чудові. Ці ворота чудові, і сюди всі приїжджають, і всі дивляться. Це є неймовірно. Вау! Люди всі собі зустрічаються. Це просто краса, чудова краса. Я в захваті. Оскільки ми нічого більше не можемо побачити, то я просто в захваті з цих воріт. Треба обов'язково зробити фотографію. Я навіть зняла шапку, щоб показати вам себе <laughs> красиво на фоні цих воріт. Ось така гарна в нас вийшла прогулянка, поїздка. Я дуже щаслива, що нам вийшло сюди попасти. Сюди вже ми приїжджали 4 рази і ніяк не могли попасти. І нарешті ми попали. Якби ж не було ще так холодно. Зараз мінус 4 і дуже холодно насправді. Просто оце такий один єдиний мінус. Я думаю, чого ми сюди не приїжджали, коли літом робили для моєї доньки паспорт. Але, ну, як вийшло, зараз будемо їхати вже на Бангоф і таку невеличку нашу пригоду будемо вже, як то кажуть, закривати. І ось така у нас вийшла поїздка важка, реально важка, це було важко з малим 2 години в Убані, але ми це зробили.
І вже сівши в поїзд, нам видали такі класні тікети і подарували такі подаруночки для дітей. І ось так ми вже їдемо назад додому. Провели ми весь цей день в Берліні, набралися таких емоцій, всього надивилися. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас виникли якісь питання, можливо, щось по паспортному столі, можливо, взагалі по документах, то ви обов'язково мені пишіть і не соромтеся. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, коментувати відео і взагалі дякую за вашу активність на моїй сторіночці. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!